До сусідки прийшла, в мене ще телефону не було, подзвонила до Георгія від сусідки і сказала: Георгій, так і так, тут приходили, питалися за тебе, щось навколо робиться тебе, ти зверни увагу, тому що я, не, я спокійна, мені щось погано робиться. Я йому кажу, е, а він каже, так, так, я знаю, щось, я, щось навколо робиться, тому що зупиняють на вулиці моїх співробітників, і якась машина за мною їздить. Я сказала Георгію, ну, напиши в Генеральну прокуратуру листа, і кінець кінцем треба це питання якимось чином вирішити. І потім він цей лист написав. Я ще раз йому подзвонила, що Георгій, ти написав листа? Він сказав, написав. Ну і весь час оцей в мене був неспокій. Весь час. От я вже не знала, де маю подітися. Ну, у мене робота була, мені треба було працювати, бо треба було якимось чином. Георгій тоді ще не заробляв так, щоб міг мені допомогти. Він таки ту українську правду тільки організував, ще тільки почали виходити його публікації. І коли я на ті публікації читала його, мені вже погано <laughs> робилося. І я весь час його просила: Георгій, куди ти лізеш? Ну, по що ти то робиш? Ну, для чого ти робиш? На кого ти мене лишиш? Ну, в нього яка розмова? Як не я, то хто? А тоді в мене зарплата була вісімдесят п'ять гривень. Він каже, от ти маєш вісімдесят п'ять гривень зарплати, як мене не стане, як ти на них проживеш? Я кажу, проживу на тих вісімдесят, не переживай за мене. Ну, у всякому разі, коли вони прийшли двадцять дев'ятого з Генеральної прокуратури, з обласної нашої прокуратури, до мене прийшли, я у брата тоді була, і прийшли з тим, з тим документом. Я спиталася, як цікаво, півтора місяця людина звернулася до вас за допомогою, вказує, що яка номер машини, ви ніякої реакції. Ну, там, як завжди, знаєте, то це нічого не відповіли. І, власне, після того, як вони прийшли з тим, з чим скінчилися той похід до нас, який висновок, ми, нам відповіді ніхто з Генеральної прокуратури не дав. Тобто відповіді на звернення Георгія, що за ним слідкують, що за ним йде, його не дають йому працювати, ніякої відповіді я з Генеральної прокуратури ні він не дістала. І от шістнадцятого він зник. От як він зник шістнадцятого вересня, це сьогодні дванадцять років, Ну, що сказати? Ну, ви мене розумієте, я вже стільки багато говорила, вже стільки, стільки, стільки. Но саме найстрашніше в тому, коли він зник, <clears throat> почався тиск на мою родину, на мене. По ночах якісь дзвінки, кожен раз вночі дзвінок і починається там якісь вияснення, хтось дзвонить, щось дзвонить, що натякають мені, де його прикраси, що там щось, що там щось. Ну, а мені, знаєте, після дванадцятої дзвінок вночі. І кожний, кожний день дзвінки, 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 дзвінки. Дитини немає, і мені погано, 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 погано. Весь час тиск, тиск, тиск. Я з ліжка встати не можу. Ну, ви самі, самі розумієте, дитина пропала, як, як мама може себе почувати? І так цей час ішов, ішов, до того цей час прийшов, що я в Київ не могла поїхати по стану здоров'я. В цей час за моїми плечами, як вже пізніше я все довідалася, йшло абсолютно те, що було заплановано в тій сатанінській забаві. Тобто мене треба було відсунути любим чином, щоб я туди не втрутилася. І зробити ту свою чорну справу, яку вони запланували. Справ на, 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 ну, там це були жахливі, жахливі для мене часи, жахливі часи, тому що е, поки я не зайшла в морг. А в морг я на, на одинадцяте січня дві тисячі першого року на Верховній Раді, коли дали мені слово, я на, на парламенті, то я сказала про те, що я сама не зайду в той морг. Я, я так вірила американцям, <laughs> ну як всі ми, знаєте, що вони такі правильні. Я сказала, що тільки з американськими експертами або з іноземними експертами я зайду в морг. І не давали, не давали, не давали. Ну, аж, аж в лютому місяці дві тисячі першого року я зайшла в морг з великою кількістю гарних, молодих, чудових мужчин, хлопців, ціль яких була мене замордувати, щоб я е, впала без свідомості, можливо, там стояла швидка допомога. Якби я була впала без свідомості, то, напевно, всі питання би були вирішені без мене. І, і цей, оцей сатанінська та гра, що там мали вести зі Львова до, до, з Києва до Львова на руках, підняти всю Україну проти Леоніда Даниловича Кучми, і цим трупом маніпулювали. Тобто, от я вам відповіла, що вас ще цікавить?
Я хотів.
Те відчуття, з яким ви, материнське ваше серце йшло до е, того першого разу, коли вас запросили на впізнання того трупу, це було як? Ви можете описати, що ви відчули?
Ні, це описати неможливо. Це описати настільки неможливо, прошу вас, що... Ем, <clears throat> а ще то, то ще би було так, якби ти, я прийшла, допустимо, мене завели, показали мені, і я вийшла. Перед тим, як зайти в морг, перед тим, як побачити цей скелет, три години. То перекладач не такий, другий треба, чекаю другого перекладача, то ще щось не так, то ще. Сім з половиною годин мене тримали перший раз з американськими експертами в тому моргу. Тобто все було розраховано на то, якісь прес-конференції, там хтось говорить щось, там ще щось. А мене тримають. А мене тиск піднімається, мені ж погано. Тому що я нервуюся, я, я не знаю, що мене там чекає. От уявіть собі, це уявити неможливо. Пережити я цього нікому не бажаю, навіть ворогам своїм. І навіть тим, хто, хто це готував, я їм того не бажаю. І не бажаю, щоб вони пережили те, що пережила я тоді сім з половиною годин. І коли кінець кінцем мене допустили до того скелету, розложеного на столі, як я подивилася на цей скелет, <clears throat> і, і відразу звернула увагу, там стопи, що це стопи не мого сина. Я уважно дивилася, уважно дивилася, уважно дивилася. Тоді я підняла на них очі, на тих всіх, хто стояв. І подивилася, що це не люди, це пси, яких кинули на мене. І всі чекали, що от я впаду. Тобто мені погано стане, я впаду, і мене заберуть, і вони свою чорну справу зроблять. І, а я бачу, що це стопи не мого сина. Бачу, що поранення у мого сина на правій руці, а на тих костях на лівій передпліччі. І бачу, що там чомусь зазубрини, тобто е, там було е, або витягали, або вставляли. Я уважно передивилася все, бо я мала можливості, багато часу. І, і тільки я бачу, як це пилками Родрігес пиляв одну, брав, один брав фрагмент звідтам, фрагмент звідтам, фрагмент звідтам. Ну, тягнулося сім з половиною годин. А я, коли побачила, що стопи не мого сина, безумовно, я відразу ожила. Тобто в мене з'явилася надія, що, що тут щось не то, що тут щось робиться не таке. І тому Коли я на них дивилася, як вони працювали, і вони чекали, що я впаду, а я не падала. Я мужньо чек... я чекала, чим то все скінчиться, тому що я під рентгенапаратом мала показати е, три пальці на стопі, які Георгій зламав пальці, коли йому впала железяка з вікна і розтрущила три пальці на, на нозі. І я таки чекала, що далі ще буде. А в мене був оцей черевик. От, дайте мені оцей, пані Ольга. У мене був під пахою цей черевик. Бо я довідалася про те, довідалася про те, що там є стопи. І я вирішила взяти цей черевик з собою. Ну, розумієте, що я знаю, які підтасовки йдуть. Я оцей черевик взяла туди, і коли він поставив під апаратом стопи, і сказав, що так, є переломи на тих пальцях, а я ж бачу, що пальці не мого сина. Я тоді даю черевик. І отак Родрігес поставив, а той черевик от настільки довший від тої стопи. А він так тюк-тюк-тюк-тюк підігнав, щоб було видно на моїх очах, як він маніпулював тим черевиком, щоб мене переконати, що цей розмір припадає на той. Бо Георгій бігав на шипах. Він був легкоатлет, і в нього була дуже плоска стопа. А там була абсолютно нормальна стопа, нормальні пальці, нормальна будова пальців. І в, в, в цій чужій стопі американський експерт знайшов переломи трьох пальців. Я промовчала, я нічого не сказала. Тому що я боялася, то вже темно було, десь сьома година була, восьма, пів восьмої вечора, темно, зима. І я вийшла на вулицю, <clears throat> ми сіли в машину, я боялася признатися, <laughs> що я, що це не, не, не стопа мого сина. Це вже потім я сказала, коли вже я прийшла до себе, і я просто я боялася, що ну, не вийду звідти жива. Тому що занадто були великі сили, щоб переконати мене, що це є мій син, залишки мого сина. То саме з тим черепом пройшло. Їм треба Пукача засудити і закопати, заховати. І всі справи скінчаться, так як з усіма, хто загинув. Хто знайшов правду? Що знайшли правду по міністру Кравченко, чи той е, журналісти, що повісилися десь там в Білорусі, той десь в Одесі повісився чомусь, вдома не знайшло місця. Так що е, е, тоді за цей час дуже багато журналістів е, е, закінчували життя самогубством. Але я повторюю про те, що то, що там я бачила, ніякої відношення не, не було до мого сина.
Ви сказали, з вас намагались зробити хворого.
Ну так, так, так. Психічно хвору. Тому що весь час наголошуюсь на тому, що я е, на емоціях. Що це я керуюся тільки емоціями, що, а емоції – це делікатне, делікатний такий натяк, що в мене з психікою не все в порядку. І я кожен рік собі йду в психдиспансер на комісії, і мені в мене є офіційний документ, що я є психічно здорова, і мене можна, там формулюється так, що мене можна допустити до державної таємниці. Це є, вони мають. Їх жаль всіх, бо вони раби цієї системи, а я мама. І в цій ситуації, коли от вони тиснуть на мене, хочуть зробити те, що вони хочуть, я знаю одно, що десь мій син є. Де він є, мені важко сказати. Ну, у всякому разі, то, що там я бачила, і то, що Пукач дав череп, ну ніякого, я ж кричу це на цілий світ, ніякого відношення до мого сина немає. От мого сина Ґеоргія зуби дрібонькі, отакі, та, маленькі, дрібонькі, біленькі. Я зубний лікар, я ж знаю, які зуби мого сина, правда? А там, що було, там ніякого відношення зуби до мого сина не мають. Бо по самому черепу, а, а череп цей, я так думаю, був просто студентом для науки. Тобто він був такий біленький, гладенький, такий, ну, студенти ж вчаться по черепах. Ну, напевно, був матеріал такий для студентів, от вони мені підсунули цей череп, розраховуючи, що я знов не, не втримаюся і там впаду або ще щось, бо там такий сморід стоїть, а в мене астма, там формалін, там трупи, там різали ті всі, я переходжу, мене тисне. І я таки просила, скорше дайте мені подивитися. Вони навіть, я можу дати, показати фрагмент черепа, який вони мені дали, він в мене є тут, щоб я провела експертизу Д Н К. З розрахунку, що я клюну на цей гачок. А я вже знаю, що таке обман. Як я подивилася, що череп не мого сина і не має ніякого відношення до мого сина, то пощо мені той фрагмент вести в Німеччину, який буде підтасований, буде підведений до дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих, вже чотири рази було, то я е, потім <laughs> дали мені, от, от звідси від, від, відпіляли, дали мені, у мене є цей, я його тримаю. Він в мене є цей фрагмент чужого черепа.
Чому ви його взяли?
Я його взяла, ну я е, взяла, тому що ну, вони програли тим, що я взяла. Тому що якби я була понесла в Німеччину, і навіть, навіть мені пропонували гроші на експертизу, щоб я зробила. Їм треба було, а вони дістануть той результат, який їх влаштовує. І потім скажуть, ну що там мама хоче, вже все їй дали, і фрагмент, вона вимагала фрагмент, дали їй, і то дали, і то дали. Що вона ще хоче?
І я би була, я би була обеззброєна. Тобто, якби я б повелася і повела, понесла в Німеччину е, цей фрагмент і дала би зуби молочні, які я маю, свого сина, молочні зуби, воно би дало або сто відсотків, або нічого. Ну, дало би дев'яносто дев'ять відсотків. А дев'яносто дев'ять відсотків такого не буває результату в природі. Це ви повинні знати, що Д Н К ніколи немає. Хробак земляний, хробак земляний, який лазить в землі, має з людиною дев'яносто шість відсотків Д Н К. А суддя Григор'єва би сказала в суді, що ті матеріали, які я надала, вони незаконним шляхом одержані і для суду не мають ніякої цінності. От що мене навчила юридична е, наука по життю. Не було. От так, бачите, все це не так, не так зробилося, як їм хотілося. Значить, щось в тому є, правда?
Ви науці вірите? В принципі, якщо ви провели, не знаю, якщо це можливо, незалежний аналіз Д Н К, є якісь ймовірність того, що ви повірили? Чи ви вірите науці, але не вірите науковцям? Чи ви не вірите Д Н К в принципі?
Прошу пана, у мене стаж п'ятдесят чотири роки, медичний. А в загальному в мене сто вісім років стажу, бо в мене рік за два, бо я працювала в інфекційній лікарні. Смерть в лікарні і в міліції ще ніколи не була, ніколи не була, ніхто не був покараний. Ну, якщо міністр внутрішніх справ Кравченко стрільнув собі сюди, подумав, ні, я ще не вмер, потім стрільнув собі сюди і положив. І його родина нічого не може зробити, і довести нічого не може, і це трактується як самогубство, ну то, перепрошую, кому можна вірити? Якщо вони не можуть добитися. Я, у мене єдине, що в мене є, моє серце. Я мама. Я, я свою дитину виховувала не в дитдомі, не в інтернаті, не при няньках. У мене дитина з першої минути була зі мною постійно, то я знаю кожну його. Все знаю. І тому е, повірити <laughs> експертизам Д Н К я маю тут їх повно. І потім то, що зі мною робили експерти, в тому числі і Рубер Минерва, ваш, репортери без кордонів. Жорстоко.
Жорстоко. І тому, маючи справу з різноманітним народом з цілого світу, розумієте, мене, я зрозуміла, що люди на нації не діляться. Люди є люди, а є не люди. І тому я мама. Я наголошую, я мама. Мене не можна обманювати, мене не можна використовувати для своїх інтересів, які вони мають.
Ви також, пані Леся, розповідали, як
І добре. Но як це кінчається, ну, кожен має свою долю, кожен має своє призначення. Можливо, вони там щось, так як цей пукач, той череп дав і каже, що то він відрізав голову і що той череп. Ну, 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 ну. То взагалі, то взагалі, чи то пукач. Щось я сумніваюся в тому, що це той пукач, якого, який був раніше. Це якась інша цілком людина. І неподібний був. Пукач такий був масивний, гарний мужчина, а це такий якийсь з бородою інтелігентик. Може, щось їм пообіцяли. Він взяв на себе, ну так як всі брали на себе. Скільки було вбивців у Ґеоргія? Скільки? Подивіться в інтернеті. Де мій син, я не знаю. Хрущов не міг знайти свого сина. Сталін не міг свого сина знайти, безвісті пропавших. А що я можу зробити? Я ж не уповати на, на той, на тих нелюдів, які тепер є при владі. Не можу. Ну, я чекаю.
Георгій Герой України.
Ой, я вас благаю. Ну, я вас благаю.
Вам позвонили, сказали, що, як це було і...
Ну, знаєте що, це є так само, як от сьогодні мітинги роблять, так як робилися ті мітинги, як оце всі кричали, тридцять відсотків в парламент зайшли за рахунок Gongadze, і всі використовували, кожен старався, і навіть міністр внутрішніх справ Луценко по телевізії витягає знимку з, з кишені, з, з піджака і каже, що він коло серця носить Лесю Gongadze. Я як це побачила, мало не зімліла за, за такий жахливий, він за це покараний є. Він є покараний. Я сиджу тут на канапі, дивлюся телевізор, а йому, у нього беруть інтерв'ю, і він так мене сильно поважає, то він там старався все ззаду стати мене, щоб зафіксуватися на, на, на моєму фоні. У мене є багато газет, де він ззаду стоїть, щоб засвітитися, ще як він не був міністром. Но тоді, коли він був міністром, і коли він так цинічно витягає мою фотографію і показує на цілий світ, що він так за мене, мене так поважає, що він коло серця носить фотографію, я тут, знаєте, подивилася і думаю, боже, яка гидота, який, який Фарисей. І він за це покараний. Я не, я не є зла людина. Я не є зла людина. Я нікому не бажаю зла. Я йому не бажаю зла. Але він за це, що він так цинічно, так фарисейськи тоді на цілі про мене сказав, він мене використав моє прізвище, моє становище, щоб засвітитися на екрані і війти в довіру людей. Або мене люди слухають, тому що кожен має дитину, кожен має сім'ю, і, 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 і ті високі, і ті низькі, всі знають, що будуть покарані через дітей своїх. Тому що людину так зламати не можна, а от покарати через дитину можна. І тому навіть ті такі люди, що ще не загубили сумління, до мене все-таки відносяться з певним якимось таким почуттям. Ну, добре, я не бачу так. Хіба як вони вже при роботі, при виконанні обов'язку, то вони жорстокі. А так люди є, є не люди.
Ви казали.